Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Як бачимо, сьогодні формат про пайку кришки отакої від Audi. Це американський биток. Ось бачимо, ось, ось тріщина і ось тріщина. <clears throat> Прийшли мені скоби з Аліекспреса, не помню, геть недорого вони виходять. Якщо цікаво, можна ось почитати. Тут їх щось шістсот штук різних видів. Made in China прийшли геть, мабуть, за тиждень. Так швидко прийшли, що, що я навіть не зрозумів і сам. Мені потрібні були, і приходило повідомлення, що щось прийшло на почту. Заїхав, там скоби. Хотів купувати, бо <clears throat> скоби дуже дорого коштують у нас на авторинки. Ось за допомогою такого пістолета буду паяти. Е, Спочатку хтось тут е, трішечки е, колхозив, мабуть, перекупщики. Просто взяли паяльником, пропаяли, але воно нічого не дало, як бачимо. Зараз ми це все. А, воно знімається. Геть. <clears throat> Зараз ми беремо цим паяльником і. А, тут, мабуть, куска ось немає. Чи щось незрозуміле. Зараз ми беремо е, цей паяльник і, так як в інтернеті показують, прям паяємо ним. Дуже удобна штука. Так, ось так, друзі, виходить. Е, Так, ось нашу скобку беремо в цей пістолет, запихаємо. Отак ось приставляємо, на, нажимаємо на кнопку. Ой, погано мені. І ось отак. Впаємо її. Раз. І єсть. Трошки чекаємо. Різко витягуємо, і в нас виходить ось така гарна спайка. <clears throat> З цієї, з цієї сторони ось у нас виходить така, осталась тільки полоса від тріщини. Такого, в принципі, там так само зараз будемо робити. Так, е, ось так пропаяв. Ось пропаяно ось так. І з цієї сторони ось так. Ну, зараз тут попробую, у мене є <clears throat> чорна крепка замазка. І пропаяю. Нею ще замажу, як зашпаклюю. Герметик є, хороший, крепкий. Пройшов паяльником, наніс пластик, закрив ці всі. Тут ми його так і оставляємо. І зараз перевертаємо, е, приклеїмо оцю штуковину безшумку. Ось на її точки. Зараз ми зараз сюди нанесемо клей. У мене герметик є автокузовний для швів. Так, ось такий герметик ап турецький. Тут у нас є точки такі. Наносимо сюди герметика.
Що він не видавлюється? Оп. Єсть. Оп. Так, і так всі точки наносимо і на верхушку оставляємо. Так, ось, друзі, такий результат вийшов. Ну, воно пилючкою припаде. Зламатись вряд ли, що воно зламається. Ось такий результат вийшов. Ну, на камеру воно, камера якби придає, ну, <clears throat> зробити, що йому можна зробити? Ну, тільки так. Така кришечка з Audi T F S I. Так що, кому сподобалося відео, підписуємося, ставимо лайки, приклею і тут теж замазав так герметиком. <clears throat> Я думаю, що буде все порядок. Кому понравилось, ставимо лайк, підписуємося. Дякую за просмотр.